Як його злапали в Криму. Коротше, знімали вони референдум, ходили, і він був зі своїм оператором, який теж їх знімав, і він знімав камерою GoPro скрито. Побачили там якісь гопи, то, що вони то роблять, відвели їх в другу кімнату і почали вимагати гроші. Вони їм дали вже гроші, вже договорилися, що все відпускають, камеру віддають, все нормально, тільки там стерти при них цей весь матеріал. І тут хтось забігає і каже: «Пілунський, в нього ж батя в Верховній Раді Крима, і він єдиний проти референдуму». Вони сказали: «Все, з тими козачками строго». Потім Меладзе натиснув через, ну, не натиснув, на них не натиснеш, почав через замміністра цього Шойгу витягувати його звідтам. Ну, а там жорстко все було. Трубою по голові, два ребра зломаних, все в кров'яці, 3 дні не давали їсти, і через 3 дня принесли баночку, півбаночки води і півбаночки на те, щоб кудись пісяти. От. І ті його витягнули і кажуть: «Слухай, ну а хто?» Тобто русські самі не знали, хто, знаєш, ті вищі чини. А він каже: «Реально, я ж з Сімферополя», каже. Просто гопота. Тобто Аксьонов, він реально бандит в 90-х був. І там зараз от утворилося фактично 16 таких великих тих бандитських групіровок, які були і тоді, навіть так само називаються, то одні з них просто-напросто були. От так, на такому рівні все. Дикому. 13-й вік.